Привіт всім! Ви знаходитесь на каналі Така Реальність. З вами ваш дієтолог, нутриціолог, шопінг-дієтолог Каленська Ірина. І сьогодні моє відео присвячене буде огляду одного із найкращих ресторанів в Чернівцях. Це новий ресторан, який я вам покажу, ресторан, який мені полюбився, ресторан середземноморської кухні. А ви вже знаєте, якщо дивитесь мої відео в Тіктоці чи в Ютубі, що середземноморська дієта – найкраща дієта для довголіття. Тому кухня Албанії, кухня е, Греції, кухня Італії – все тут присутнє, багато морепродуктів та овочів. Ресторан знаходиться на Комарова, п'ятнадцять, тож ідемо на нього дивитись. Мені просто все до вподоби. Так, екстер'єр досить такий симпатичний. Ресторан знаходиться на вуглу. Є місце для паркування. Небагато, але тим не менше є. Ось така гарна вивіска, банер, тому ви не маєте пропустити це все. О, засвітило. Мені прям все подобається. Я так скучила за гарними ресторанами, я вам не можу передати. І тому ми зараз будемо з вами йти всередину. Тут є ще верхня тераса, є всередині великий зал, все під склом. І бачите, воно в такому прям грецькому стилі, все як в Греції. Голуб, голубі такі фіраночки, двері голубі. Просто шикарно. Тож заходимо з вами всередину. Клас. Із плюсів, тут є дитяча кімната, і це причина, чому сюди приїхали. Взагалі дуже шикарний інтер'єр, я прям такий люблю. Так. Піднімемось з вами зараз наверх. Хоча вже похолодало, зараз осінь, не сезон сидіти зверху. Якби не мій син, певно, я би посиділа зверху тут на терасі.
Досить таки приємна атмосфера. Ага, тобто для тих, кому не вистачило місця всередині, можна ще використати таку ось барну стійку, тобто, і випити по коктейлю, подивитися на краєвиди. Не знаю, йду ще кудись. Тут досить таки темне місце. Ще є наверх підйомчик такий. Зараз підемо дивитися з вами, що зверху. Прям так все темно. Така чудова атмосфера. Мені здається, що ресторан вже закінчився, а можливо, я зараз потраплю не туди, куди мені потрібно. Якщо ви це відео не додивитесь, то я кудись уже таки зайшла. Ви таки додивитесь це відео, я йшла в туалет і я його знайшла. Так. Я не ревізор, я просто знімаю відео чудових ресторанів для свого YouTube каналу, який я люблю. Все є, вода, мило. Ой, як приємно. М? Знала би, що буде таке зеркало, я би, певно, якісь не кросівки взула, а кабли. Але я з дитиною, тому мені зручно в кросівках. Опа! А можливо, я в чоловічому? Чорний-чорний унітаз в чорній-чорній комнаті. Все по-чорному. Ну, прикольно, мені подобається. Насправді, саме головне в цьому ресторані – це їжа. Тож ідемо їсти. Так, із приємностей тут одразу подають воду в таких ось пляшках безкоштовно. Не так, як ми були в одному ресторані в Чернівцях і заплатили сто вісімдесят гривень за пляшку Бонакви. Тому ось так приємно, свіжі квіти, дуже гарна атмосфера. Отже, ми замовили таке піде з вершковим соусом і з креветками, лимон до води, бокал вина. Тут подають грузинське, ой, грузинське, кажу, грецьке вино. Комплімент від шефу. Це такий набір хумусів, салат грецький. Це мій улюблений салат, я його купую будь-де. І ось така закусочка із цукіні. Все, будемо їсти. Так, і на кінець ми обрали шоколадний фондан. До речі, тут фондан прям такий, як потрібно. Його ми обрали для дитини. Oh my God! Ви подивіться, як він тече, як він витікає, який він смачнющий. Дуже рідко де в Чернівцях є так, щоб шоколадний фондан готували прям так, щоб він витікав. І морозиво. Я зазвичай перевіряю морозиво, щоб воно було теж без рослинних комбінованих складів сировини, без рослинних домішок, щоб було чисто молочне справжнє морозиво. Ну, шикарно.
Звісно, на вечерю це не підходить, я не буду цим вечеряти, але мої родичі будуть. Дякую, що були зі мною. Зараз буде ще чек.
Ну, потім ще так сталося, що моя племінниця захотіла ще ось такий десерт, тому ми його замовили. Він теж подається із крихтами з пісочного тіста. Крихти зроблені на вершковому маслі, також із кулькою морозива, і такі от шоколадна деліція.
Отже, наш чек склав тисячу триста тридцять вісім гривень, скажімо, на три з половиною особи. Хумуси були в комплімент. Так, просеко розлівне не попало вам на відео, але тим не менше. Шоколадна деліція сто сорок гривень, восьминожки Бейбі Гриль коштують триста двадцять вісім гривень, це найдорожча тут страва. Салат грецький мені подобається, сто сорок гривень, якісний досить такий салат, навіть каперси поклали. І дуже смачний фондан. Фондан тут просто шикарний, він коштує сто шістдесят гривень за порцію.